Голова закарпатського осередку партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка», народний депутат України Валерій Пацкан прокоментував виборчу і поствиборчу ситуацію в області та місті. Наголосив, «Солідарність» не вважає, що вибори вона програла, хоча й визнає, не таких результатів вони очікували. Хотіли перезавантажити як місцеву, так і обласну владу новими політиками, але вдалося плани виконати лише на 25%. Без підкупу виборців, без маніпуляцій і без використання адмінресурсу. Водночас політик зауважує, всередині партії все спокійно, нема жодних серйозних конфліктів.
Може, хтось і хоче пересваритися. Я знаю, що, наприклад, на превеликий жаль, я нікому не буду угодний, тому що я буду відстоювати позиції команди. Мене не цікавить ніхто, ні чиї власні інтереси і амбіції. Мене цікавить, щоб у Закарпатті відбулось перезавантаження політичних еліт. На превеликий жаль, ці вибори показали, що нам вдалося перезавантажити місцеві політичні еліти. Це я так для себе порахував. Може, потім, вже, коли вже оголосять результати виборів, буде зрозуміло, лише на 20-25%. По кампанії Єдиного центру. Знаєте, типу, нас всі зараз намагаються штовхнути лобами, і та шоу-програма, яка зараз тут відбувається в Закарпатті, грає лише на користь Віктору Івановичу Балозі. Тобто я проти будь-яких мітингів, тому що це дестабілізація в Закарпатті і це підіграш під Віктора Івановича Балогу. От це моя позиція.
Розповів політик і про те, як він опинився разом із мітингуючими у фоє облдержадміністрації, коли ті вимагали пояснень від Геннадія Москаля.
Наче хтось там розказує, що нібито там Пацкан закликав когось кудись іти. У нас була домовлена про зустріч з Геннадієм Москалем на певний час. Я під'їхав до обласної адміністрації. Я, звичайно, піднявся наверх, тому що мені цікаво, щоб не було там агресивних дій з боку деяких заточених кандидатів, щоб не було там провокацій проти вже того ж Геннадія Москаля з боку людей, прихильників Віктора Балоги. Тому що це все потім може зіграти проти нас і проти того, щоб розколоти команду. Ну, я думаю, що Геннадій Геннадійович не зорієнтувався, йому хтось неправильно подав інформацію. Або так хотів зробити. Як хотів, так зробив. Звинувачувати нікого я не буду.
Через масовий підкуп голосів «Солідарність» в міській раді буде представлена лише 5 депутатами. Розраховували не менше, ніж на 10.
Ми зараз маємо, на превеликий жаль, дуже погану міську раду, різнополярну. Я не розумію, як ці депутати зможуть голосувати в частині тих чи інших питань. Дай Боже, щоб вони голосували в частині питань, які будуть стосуватися міста Ужгорода, забезпечення життєдіяльності міста Ужгорода. Дай Боже, щоб вони знайшли якийсь компроміс. Але це групи осіб, які постійно між собою боролися. На превеликий жаль. На 50% у нас криміналітет представлений в Ужгородській міській раді буде після цих виборів.
В обласній раді за попередніми підрахунками блок Петра Порошенка «Солідарність» матиме 16 депутатів.